Всім привіт! Мене звати Наташа. Сьогодні вже 8 серпня і сьогоднішнє відео буде про ліхтарики Milk Hill. Ось так в мене зараз виглядає вишита заготовка. Я зробила усі хрестики, я пришила бісер, я пришила стіклярус, я обрізала. Як ви бачите, я залишила ось тут таку відстань, хоча по схемі треба було б зрізати ще одну цю клітиночку. Ну, я залишила, тому що мені коли довше, то більше подобається. Також ось так я по боках залишила. Цього достатньо, тому що я в першому ліхтарику залишила на клітиночку більше і було незручно зшивати. Ось так з цієї сторони. І ось так зверху. Зверху цих клітинок, цієї однієї клітинки також достатньо, більше не треба залишати. І я вже трішечки так зігнула цей ліхтарик, щоб просто так би трошки придати форму. Що я хочу сказати, що поки ви вишиваєте, от пришиваєте хрестики, вишиваєте, пришиваєте бісер, стіклярус, ніякої різниці немає, на якій основі ви вишиваєте, на папері чи на пластиковій канві. Різниця буде тільки потім, коли ви будете зшивати от саме цю сторону. Навіть не цю, це зшивається дуже легко, а саме ось цю сторону тут треба трошки прикласти зусиль, щоб зшити її. Також я хочу порадити, що якщо ви надумаєте вишивати ці ліхтарики, ось я взяла дві основи пластикових, прозору і білу. Я все ж таки рекомендую вишивати саме на прозорій, тому що вона, мені здається, трішечки тоншою, ніж біла основа, і вона, мені здається, більш гнучкою. Тому я думаю, що краще вишивати саме на прозорій основі. До того ж, прозора основа, ви коли вишиваєте, зворотня сторона, бачите, ось отак в мене зараз вона виглядає, вона перекривається нитками, і тоді ліхтарик буде саме такого кольору, як ниточки. А я думаю, все ж таки на білій основі, то буде він трошки біліше виглядати. Зараз я буду обметувати ось цю сторону.
Я вже от затягнула ниточки. Тут в мене 4 ниточки, я їх склала вдвоє петелечку і буду от обметувати ось цю сторону, просто через край. Далі я буду обметувати цю сторону і потім уже буду зшивати. Ось я майже обметала верх і низ. Ось так виглядає нижня сторона ліхтарика. І ось так виглядає верхня сторона ліхтарика. Для нижньої сторони ми беремо 4 ниточки, яких складаємо вдвоє, а для верхньої сторони я завжди беру 3 ниточки і також складаю вдвоє. Також хочу звернути вашу увагу, що коли ми обметуємо верхню сторону, ми тут залишали по одній клітинці, ми обметуємо не тільки по цих клітиночках, що от ці зверху, але ми також їх чередуємо. Ми беремо, ось в мене ниточка верхньої клітинки, наступна буде, я буду просовувати голочку між цим бісером. Далі знов сюди і знов між цим бісером. Тут ще є по одній клітинці, і ми також, коли обметуємо верх, ми отак їх чередуємо. І тоді буде ось так гарно, щільно виглядати. Зараз я буду закінчувати, ось тут трошки осталося, і буду зшивати. Також хочу вам показати, от що саме різниця буде от саме тоді, коли ви будете зшивати ось цю сторону. Тому що, якщо взяти, ось в мене є папір з цього набору, коли ви його згинаєте, бачите, тут будуть края так щільненько прилягати і вам легше зшивати. Коли ви вишиваєте на пластиковій основі, вони не будуть так щільно прилягати, і от ваша задача саме їх так акуратненько стягнути, щоб вони гарно лежали. От саме в цьому є відмінність, коли ви вишиваєте на папері і на пластиковій канві. Вам саме отут треба трішечки додати зусиль, щоб акуратненько шити, стягнути, не порвати, і далі все буде йти так, якби ви вишивали на папері. Тому що от верх зшивати вже легко. От він гарно лягає, от саме невеличкі такі труднощі саме от з боковою цією стороною. Зараз я дошью, от свої, обметаю верх і почну зшивати. І тоді вже покажу, як я роблю саме підвіс для ліхтариків.
Ось я вже зшила ліхтарик. Бачите, ось ця сторона, де я зшивала. Дуже гарно все співпало, бісер, стеклярус. Ось так всередині він виглядає. І ось так зверху. Я вже протягнула ниточку ось так через цю бусину. Бачите, в мене я взяла три ниточки. І зараз буду цю бусину з середини протягувати, щоб вивести ниточки зверху. Зараз це спробую зробити і показати. Тут треба постаратись, щоб попало саме в серединку голочка. Ось так. Бачите, я витягую. Так, ось я витягнула. Тепер що я роблю? Я витягую одну сторону ниточки з голки. І зараз буду їх між собою зв'язувати. Це щоб більш закріп... Так, я витягнула дві, ну добре. Зараз між собою буду зв'язувати ці ниточки. Це я роблю для того, щоб ще більш закріпити ту бусину, яка всередині. Ось так. Зав'язуємо 2-3 рази. Можливо, цього і не треба робити, але для себе я так усі ліхтарики робила. І тепер у нас та бусина, вона всерединки, вона не буде зміщатися, і це значить, що підвіс також буде висіти рівненько. Далі, що ми робимо далі? Тепер мені треба назад в цю голочку просунути нитку. Дуже важко це робити, тому що на камеру незручно. Так, ось я просунула. Тепер що ми робимо? Ми беремо нашу заготовлену бусину. Ви її будете заготовлювати по схемі, яка, по опису, верніше, яка дається який дається в інструкції. Це береться велика бусина, яка обшивається ось такими маленькими бісеринками. Тепер ми голочку в серединку просовуємо.
І знову ж таки закріплюємо. Я знов знімаю ниточку, половину, частину ниток, і знов між собою це все зав'язую. Це вже ми закріплюємо цю верхню бусину. Бачите, вона навіть так трішечки як плотніше стала прилягати. Знов таки 2-3 рази, скільки вам зручно. От я 2 рази, і тепер воно, бачите, дуже хорошо тримається. Ось так це виглядає. Далі, що ми робимо? Ми беремо цю металеву бусину, яка також в наборі, і тільки протягуємо вже одну ниточку. Ось цю ниточку ми залишаємо на цій великій бусині, а частину ниточок, половину оцю, ми протягуємо через металеву бусину. Ось я протягнула. Бачите, ось так воно виглядає. Одна ниточка, частина ниток ось тут, три ниточки, і ось три ниточки ось тут. З металевої бусини виходять. Тепер нам треба поміняти голочку, тому що все це я робила грубою голкою. Тепер нам треба цих три ниточки продягнути в тонесеньку маленьку бісерну голочку. Також голочка з набора. Це вже робиться, ну, трішечки важче, бо ж голочка дуже така дрібненька. Зараз я це спробую зробити. Сподіваюся, що я швидко це... О, майже, майже просунула. Ось так. Дивіться, бачите? І тоненька голочка. І що я роблю? Ось тут в мене вже, я взяла фетр, в мене лежить бісер. Це вже відрахований бісер, який піде на підвіс. Я для себе вибрала, що в мене підвіси зі 102 бісеринок. Чому 102? Тому що вперше я просто не порахувала, я просто набрала стільки, скільки мені подобається. Ну, а далі вже робила, щоб всі однакові були підвіси. Тому тут в мене 102 бісеринки. Зараз їх треба всі натягнути на цю ниточку. Я спеціально положила на фетр, щоб він в мене, цей бісер, не загубився, щоб швидше було його продіти. І ось так це ми робимо.
Підвіс робиться дуже легко, звичайно, можливо, хтось також таким способом його робить. Але в більшості я бачила, що все ж таки роблять з ниток. Ну, мені з ниток, ну, мені кордінг важче крутити ниточку, тому для мене краще з бісера зробити, та й на ялинці, мені здається, він тоді буде яскравіше виглядати, переливатися. Ось так ще трішечки, бачите, ось так ми протягуємо. Ось вже так воно у нас виглядає. Я зараз думаю, чому я раніше все ж таки ці ліхтарики не почала робити, тому що усі ці, скільки вже півтора, напевно, місяця чи майже 2 місяці я займалася цими ліхтариками, і це останній ліхтарик із серії, останній ліхтарик, який я не вишила. Оце зараз я спеціально його залишила, щоб показати, як я зшиваю це все, як роблю підвіс. Так, ще трішечки. Хоча зараз я думаю, що ті дівчата, які роблять мастер-класи, це така велика праця, тому що я тут, щоб показати якийсь один невеличкий підвіс, це, по-перше, і незручно на камеру, і думаєш, як це краще, щоб було видно, а коли роблять мастер-класи, прямо такі по всьому, я бачила оці мастер-класи по ліхтариках, там, де від початку і до кінця, ну, це дівчата великі молодці, звичайно, тому що треба багато терпіння, щоб зробити такі мастер-класи. Тут звичайне відео, як знімаєш, я вже зрозуміла, наскільки це непросто, тому що вже й хочеш, щоб і видно було, щоб і освітлення добре було, щоб і звук якийсь був кращий. А ще коли треба щось на камеру показувати, от я просто набираю бісер, але це також і час займає, і хочеться, щоб показати, як воно краще виходить.
Тому ще раз скажу, що дівчата, які роблять майстер-класи, такі, де від початку до кінця, це великі молодці і велике дякую їм. Так, ще дві бісеринки і майже все. Так, ось я зібрала весь бісер. Так, треба ниточку підтягнути, якась ниточка. Так, ось я зібрала весь бісер, бачите, отак він виглядає. Тепер що ми робимо? Тепер ми протягуємо цю ниточку з голочкою в цю ж саму металеву бусину. Так. Ось так, бачите? Ми її протягнули тільки через металеву бусину. Ми так протягуємо, хорошо, так гарненько підтягуємо наш підвіс. Ось так. І тепер залишилось саме просте. Тепер ми беремо оту ниточку, яку ми залишали. І беремо цю ниточку, на якій є бісер, бачите? І ми їх між собою зв'язуємо. Ми знову ж таки їх зв'язуємо. По-перше, ми закріплюємо. Бачите, вона вже встає на місце. Зв'язуємо, знову ж таки, стільки раз, скільки ви вважаєте за потрібне. Мені здається, що я вже тут вже десь по 4 рази зв'язую, так, щоб воно гарно мені було. Так, трошки то на одну сторону ниточку перетягуємо, то з другої сторони перекручуємо. До речі, голочку можна вийняти, тому що нам знов буде потрібна велика груба голка. Зараз вийму, щоб не заважала. Бачите? Коли ви зв'язуєте, по-перше, ви знов закріплюєте, воно знов так хорошо, плотненько буде сидіти, воно не буде зміщуватись нікуди. Ви так закріплюєте цим. І Зараз, коли ви закріпите цю ниточку, треба знов ці ниточки продіти в голочку, і я витягую їх на зворотню сторону. Ось я вже зробила петелечку, все зав'язала. Ось я все зав'язала. Тепер я беру ці ниточки і протягую в голочку. Зараз я протягну і покажу далі. Так, бачу, що мені треба трошки підрізати саму ниточку. Так, ось дивіться, у мене знов ниточка в грубій голці. І тепер я просто цю голочку знов всередину цієї бусини, яку ми з вами заготавлювали, я її просовую. Бачите, голочка ось тут. І тепер мені треба пінцет, тому що без пінцета я не можу. Можливо, ви зможете, я без пінцета не можу достати. І просто витягуємо голочку. Ось так. Витягнула голочку. Ще раз підв'язала, хоча це вже не обов'язково, тому що ви, по-перше, все рівно вже так не дотягнете добре. Вже, бачите, тільки так за допомогою треба пальців, щоб трошки протягнути вузлик туди. То я в деяких ліхтариках і не затягувала. І просто зрізаєте залишки нитки. Ось і все. І ось такий в нас є підвіс. Він гарненько сидить, він рівненько, бачите, він посерединки так. І тепер мені залишилось тільки зробити китички, і ліхтарик буде готовий. Завершила я свою серію ліхтариків. Я ось сьогодні доробила останній ліхтарик. Вчора мені це не вдалося зробити, тому що в мене закінчилась основна ниточка. Основна ниточка – це ниточка, якою ви обшиваєте низ, верх, і також іноді ця нитка десь використовується в хрестиках чи пришиванні бісера, чи стекляруса. І ось цієї ниточки в мене в наборі не хватило, в запасах не було, тому мені прийшлося сьогодні їхати в магазин. Я купила цей колір і приїхала і доробила цей ліхтарик. Також, коли я почала робити ось цю китичку, я зрозуміла, що я забула пришити біконуси. І мені прийшлося ще так трошки повозитися, щоб пришити ці біконуси, тому що зрозуміло, що їх незручно пришивати, коли вже ліхтарик шитий, зібраний. Але ось я все закінчила. І ось такий ліхтарик в мене гарний є. Це останній ліхтарик із серії Mill Hill. Я вишила їх усі. Їх в серії 6 штук, але в мене буде 7, тому що в мене є два однакових ліхтарика. Зараз я всі їх покажу і подивитися, що в мене вийшло. Ще хочу показати, скільки в мене залишилось стікляруса. Це з усіх 7 наборів. І я вважаю, що його залишилось дуже багато, тому що я вже так дивилася, то деякого стікляруса хватить вишити ще не один ліхтарик. Подивіться, дуже багато стікляруса залишилося. Я дуже задоволена. Можна буде ще пробувати вишивати підбором. Ниточок мені або було впритик, або не хватало, тому що в основному ниточки закінчувались оці основні ниточки. І майже в кожному наборі мені приходилося вишивати, доробляти ліхтарики своїми нитками. У мене тільки ось в цьому ліхтарику було достатньо ниточок, але я вже так думаю, можливо, я десь помилилася і, можливо, пришила бісер не тією ниткою, не знаю. Тільки в цьому ліхтарику було достатньо ниток. В решті ліхтариків я брала свої ниточки. Далі ось такий ще в мене є ліхтарик гарний. Дуже гарно, всі гарно переливаються. Ось такий сливовий. Ось таких в мене два. Перший, можна сказати, це був такий тренувальний ліхтарик, а решта вже ліхтариків я вже так набила руку.
Ось такі ліхтарики я вишила по наборах Mill Hill. І я, коли вишивала ось цей останній ліхтарик, паралельно я вишивала ще один ліхтарик підбором. Я вирішила спробувати і подивитися, що в мене вийде. І от зараз я вам покажу, що в мене вийшло. А получився в мене ось такий ніжний ліхтарик. Я саме його і задумувала таким ніжним. Мені хотілося, щоб такі були кольори. Вишивала я тими матеріалами, які в мене були, я нічого не купувала. Оцей сріблястий стеклярус – це залишків від ліхтариків. Решта це в мене все було. Також я тут не використовувала біконуси, а використала такі гарні бусини, тому що мені потрібно було підібрати колір. Бачите, ось такі бусини. І цей ліхтарик я вишивала ниточками DMC Metallic. Ось так він гарно переливається. Ось такий. Спробувала і мені сподобалося. Єдине, що коли будете вишивати підбором, то треба так наперед продумати, як ви хочете це бачити, тому що я вишивала, хоча я вишивала паралельно, але мені потім прийшлось міняти місцями ось цей стеклярус сріблястий з білим, тому що в мене він був навпаки пришитий, і мені це було не сподобалось, я міняла. І також, якщо ви бачите, якщо ви звернете увагу, бачите, що цей білий, він більш такий грубший стеклярус. Це стеклярус, я не знаю, який це виробник, там просто було написано Чехія. І він, якби я брала би ще такий довгий, але цього самого виробника, то, скоріш за все, в мене він би тут не вмістився, тому що він набагато грубший, ніж стеклярус Mill Hill. Але так, ліхтарик получився дуже гарний, дуже ніжний. І я думаю, що, можливо, ще ближче до зими я хочу зробити такий самий, тільки з таким ніжно-рожевим кольором, щоб був білий, сріблястий і ніжно-рожевий. Я думаю, також буде дуже гарний. Ось такі ліхтарики в мене є. Всі вишиті на пластиковій канві. Дуже задоволена, що я їх вишила. І вже цього року на ялинку ми зможемо їх повісити. Сподіваюсь, вам сподобались мої результати. І також, можливо, якщо вдасться, то я хочу ще Повісити їх на ялинку і показати, як вони виглядають на ялинці. Бо все ж таки зараз в кімнаті освітлення, воно хоча й передає, але мені кажеться, на ялинці, от в такому стані, коли вони висять, подивитися буде набагато краще. Ось так виглядають мої ліхтарики на ялинці. Ми з дочкою розвісили усі ліхтарики. Невеликий вітерець на вулиці, але сонечко світить, ліхтарики гарно блищать на сонці, гарно переливаються. Якщо ще на початку я якісь ліхтарики виділяла, які мені більше подобаються, які менше, то зараз, от коли вони усі разом, я розумію, що вони мені подобаються усі. Вони дуже гарні, дуже гарно виглядають. Також мені сподобалось вишивати підбором. Сподіваюся, що ще в цьому році один чи два ліхтарики мені вдасться вишити підбором. Подивіться, яка гарна краса. Сподіваюсь також, що вам сподобалось це відео і що комусь стануть у нагоді мої такі невеликі поради, як робити підвіси до ліхтариків. І до нових зустрічей!